Наше вчора, сьогодні й завтра. Українська мова століттями йшла в ногу з народом. Вона страждала, змінювалася, розквітала. Мова – дзеркало доби, оточення, трендів. Це освітній проєкт «Proмову». Я Софія Здоровець. Ми починаємо. Як держава захищає свою мову і переходить від лагідної до наступальної українізації, ми говорили минулого разу. Сьогодні нам є і чим похизуватися, і над чим задуматись. Усе добре чи зле починається з малого, тому і ми розпочнімо з українських школярів. На жаль, маємо невтішну статистику. За результатами досліджень громадської організації «Спільномова», столичні першокласники не розуміють у середньому сорок відсотків з почутого українською на уроках, а все через недостатнє знання мови. Редакція нашого телеканалу вирішила не зволікати і розпитала в середмісті Києва, яку ж мову діти чують у родинах.
Ми живемо в Україні, і українська мова – це наша рідна мова.
А колискові якою мовою треба
Ну, звісно, що рідною мовою. Тому що вони дуже-дуже мелодійні і дуже красиві.
Теж українською.
У мене є дитина якраз п'яти років українською. І він коли чує десь російську, а що вона по-російською говорить, а в маршрутці я один раз сказала на остановці, він мені: "Мама, ти що?" Ну, це були там перші, перші місяці, як війна почалася, і ми повернулися в Київ. І от таке було у мене.
Да, будь-якою, в принципі, це не так важливо зараз.
Не впливає.
Не впливає це, просто це хтось виховує дітей англійською, українською, коли мама, наприклад, українською, а тато англійською спілкується з дитиною, хтось російською, хтось українською. У нас не всі люди спілкуються тільки українською.
Однозначно рідною українською мовою.
А чому?
А який сенс, якщо ми живемо в Україні, виховувати російською чи там англійською? Я так вважаю.
Українською?
А чому?
Українською, ну, це наша мова державна. Так, у нас в сім'ї українською, ну, недавно перейшли, якщо чесно.
Це впливає і на підкорок, і на все, на розуміння, на все.
А якщо от люди виховують російською в Україні?
Ну, це їх вибір.
Англійською? Ну, треба, щоб батьки знали англійську.
Українською, звичайно.
А чому?
Ну, тому що це наша нація. Треба, щоб вони були патріотами України своєї.
Ну що ж, сподіваємося, що українці не дадуть жодного шансу такій тенденції. І ні, це не просто слова. В річному звіті мовного омбудсмена Тараса Кременя про функціонування української мови йдеться про те, що у дві тисячі двадцять другому році вісімдесят два відсотки школярів і їхніх батьків вважали державну мову рідною, а вже за рік кількість таких зросла до дев'яноста чотирьох відсотків серед дорослих і до дев'яноста одного поміж дітей. Збільшилася й частка вчителів, які назвали українську рідною, до дев'яноста трьох відсотків. Маємо надію, що за підсумками нинішнього року цей показник буде близьким до ста. Без чого не обходиться жоден день сучасного українця, то це без соціальних мереж. Тут ми маємо також позитивну динаміку змін. Української там стає значно більше. У минулому році понад дев'яносто відсотків дописів в Інстаграмі та сімдесят п'ять відсотків у Фейсбуці створено саме нею. Такі результати в жовтні оприлюднив Центр контент-аналізу. Також дослідники звернули увагу на мову Ютубу. Порівняно з дві тисячі двадцять другим українська відчутно посилила свої позиції на відеохостингу, сягнувши майже сорока п'яти відсотків.
За підсумками дослідження можна констатувати, що за останні три роки українські соціальні мережі пройшли видатний шлях від стану майже суцільного зросійщення до переважної ролі української мови.
Удвічі зросла частка української мови у Тіктоці. Якщо раніше співвідношення було один до двох на користь російської, то тепер два до одного на користь державної, кажуть у Центрі контент-аналізу. Зачепилися ми за Тікток не дарма, адже нещодавно в цьому соцмедійному застосунку виник справжній скандал. Поки Сили оборони України мужньо протистоять ворожій навалі і відстоюють право нашої держави на майбутнє, одна одеська б'юті-блогерка вирішила на показ розповісти, що повертається у своїх відео до російської. Мовляв, у неї впало охоплення і поменшало переглядів. Ох, бідна і нещасна. Ми б могли показати це відео, але підвищувати горе-блогерці популярність завдяки її ганебному вчинку не станемо. А от як відреагували користувачі мережі, почуємо.
І тепер ми перестаємо дивитися ваші відео.
До побачення.
Я не хочу на цьому заробляти, але від мене відписались московиті, то я перевзуваюсь в повітрі знову.
Принципиальная.
Виходь на міжнародну арену, веди свій блог англійською чи слабо.
Заради цікавості подивилась на сторінці відео, зайшла і бачу, що охоплення падали не тільки на україномовному контенті.
Ми розпитали в українців, чи важлива для них мова, якою говорять публічні люди та лідери думок.
Я сама з Харкова, і для мене, я завжди спілкувалася російською мовою, і тому для мене, знаєте, це болісне питання, саме мовне питання, розумієте, тому що я розумію, що так, що окупанти, що вони напали на нашу страну, але все-таки я розмовляла цією мовою, ну і до мене ну, нормальне таке ставлення, але я думаю, що та людина, яка свідома, вона буде переходити на українську мову і буде прививати дітям, іншим людям, людям, що треба саме спілкуватися українською мовою.
Або англійська, ну, міжнародна мова, або українська. Ну, ну це так. Е, там саме, де потрібно публіч, ну, публічно.
Мають українською.
Так, або, ну, там, або англійською, якщо це якісь міжнародні конференції. Там.
Однозначно, українською мовою. Якщо вони українські блогери і українські зірки.
Лише українською?
Так.
А чи впливає ваше бачення на мову, там, якою спілкується блогер, чи інша? Там?
Звичайно, вона мене тригерить, наприклад, російська.
Це, звичайно, тільки українською.
А якщо російською?
Ну, не знаю навіть.
Дивилися б таки?
Ні, ні.
А, українською, тому що вони мають давати приклад нашому народу. Е, у нас державна мова є українською, тому зірки і мають спілкуватися українською мовою.
Співаки, якщо вони українські, українською. Але якщо вони поїхали за кордон, то вони... Це буде некоректно розмовляти українською мовою. Вони не популяризують Україну, вони популяризують себе.
Всі повинні українською мовою. Хто на території України живе, я думаю, має право е, розмовляти українською мовою.
Ще на хвильку до б'юті-блогерки з Одеси. Важливо зазначити, що вона називає мову єдиною причиною зниження рівня переглядів. На противагу хочу нагадати про відомих українців, які зі свого мовлення, принаймні в публічному просторі, викорінили російську. Одразу зауважу, що це в жодному випадку не якийсь рейтинг чи оцінювання. Особисто поважаю кожного, хто зробив вибір на користь державної. Це Олексій Дурнєв, Надя Дорофєєва, Даша Квіткова, Володимир Дантес і тисячі інших публічних і пересічних українців.
Не раз уже зазначала, що в найгірших ситуаціях українці знаходять у собі сили пожартувати. Сподобався допис однієї з користувачок мережі. Часто мене питають, як я перейшла на українську. Лягла спать двадцять третього февраля, а прокинулася двадцять четвертого лютого. Щоби такого ранку, як двадцять четвертого лютого у дві тисячі двадцять другому більше в нашому житті не трапилося, виховуйте в собі українця. Вчіться на помилках минулого і дивіться освітній проєкт «Proмову». Зустрінемось!